Ось такі думки стосовно коронавірусу. Але є зараз і інформація про те, що інша недуга, інша небезпека може нам загрожувати. Звідки ми це дізналися? Мережею, зокрема, зараз шириться повідомлення про нову напасть, яка може виявитися ще страшнішою за усі нині відомі віруси і пандемії. Взагалі готові до такої <laughs> інформації після пандемії коронавірусу, війни, яка точиться в нашій країні? Взагалі готова ваша зараз нервова система до того, що може звалитися ще таке? Але обговорювати небезпеки мусимо, тому що, знаєте, і першим випадком в Китаї ми спершу не надали такого значення, а бачите, чим обернулося. Ну і, власне, користувачі зараз повідомляють про поширення ось такої невідомої недуги, яка що найгірше вражає мозок людині. Виявили її в Тайвані, і тільки незначні деталі можемо вам просто зараз дати послухати, побачити.
На Тайване женщина обратилась с лихорадкой, ознобом и ломотой в теле. А в общем, ее не успели спасти в больнице, прикиньте. Негрелия фаулера. Какая-то новая амеба, которая съела ей половину мозга. Врачи охуели, когда открыли. Представляете? И сейчас, говорят, по всему Китаю нашествие этих амеб.